Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас п'яте червня і приїхали ми на, на поле нашої кукурузи. Тут посіяний гібрид дев'яносто сімдесят чотири від компанії Pioneer ФАО триста тридцять. Е, ну, про що я хотів вам розказати на цьому полі? Ось дивіться, яка ситуація. В минулому році, виходить, поле тут у нас тридцять п'ять гектар. І в минулому році нам не хватило, отут, воно, бачите, трикутником поле, е, не хватило на два гектара е, по соняшнику хізалофопа. Не добризкали ми. І як бачимо, <coughs> ось у нас така картина вже на цей рік. Е, залишився тут злак, тут була в нас оранка, але все одно іменно на цьому кусочку, ось бачите, ми можемо бачити з вами практично чітку межу, де не був застосований хізалофоп. Подивіться на колір кукурузи тут, там де застосований, там уже де немає злака. І подивіться на колір кукурузи тут, тут де був злак. Працювали ми тут гербіцидом Task Extra. Як ми бачимо, він спрацював. Уже е, є, видимо, е, по злаку пригнічення. Стає він такого е, краснуватого кольору, як ми можемо з вами бачити. Але все одно кукурузка тут присаджена іменно на цьому кусочку в порівнянні з тим куском, де було в минулому році по соняшнику чистота. От вам і взаємосвязь. Минулий рік із цим роком. Якщо в цьому році не побризкав, то в минулому, то в наступному році буде проблема з бур'янами. Ось ми, бачите, переходимо з вами вже там, де побризкано. Зразу у нас кукурузка і по розвитку, і по кольору, і по всьому набагато веселіше. Ось. Дивіться, бачите, тут темніше набагато. Звичайно, тут буде урожай кращий. Хоча там злак той і погибне, але все одно він уже потенціал кукурузі зменшив. І заложила вона вже урожай, соответственно, початок, верніше, заложила вже менший. Зараз пройдемось тут на край поля.
Ось дивіться, яка тут кукуруза, да? І видно прям чітко, де вона слабша. Ну, ось така, такий її стан зараз. В принципі, непогано. Не знаю. Навірно, може б треба було і тут і воздушку трохи дати, пройти з КРНом. Ну, не знаю, ще подумаємо ми, чи будемо ми приміняти на цьому полі таку операцію, чи ні. Бо трохи не вспіваємо, ще багато і бризкать, і на других полях треба КРНом працювати. Трошки не встигаємо. Ось це у нас соняшник був, тут огріх. Це вже він спалений е, таском. Тоже кукурузку тут присадив. Кукуруза дуже чувствительна до бур'яна. Там, де є хоч трохи бур'яна, то кукурузи нормальної там не буде. Так що саме основне це не так даже важливо живлення, як захист кукурузи саме від бур'яну. Ну а зараз оце такий, така її фаза. Дивіться, цей хто рахує, хто ні. Получається раз, два, три, чотири, п'ять і шостий на виході. <clears throat> Десь шість листків, в принципі, по всьому полю. Більш-менш вона рівномірна. Фаза шести листків. Будемо заїжджати тут в ближайші часи, вносити мікродобрива із карбамідом. Тобто даємо ми там шість-сім кілограмів карбаміду на гектар. І комплекс добрив, виходить, фосфор, калій, магній. І додаємо півтора-два літра цинку. І працюємо по кукурузки. Так що далі покажу ще. Установочка сівалки Оздокен. Гібрид ціла скала. А ще хочу вам показати один із небезпечних експериментів, які ми зробили в цьому році на свій страх і риск. І нікому не рекомендую, звісно, повторювати.
Дивіться, в чому ситуація. Соняшник сто тридцятий, посіяний по оранці. Сходи хреновенькі, рвані. Край ще такий більш-менш, серединка, звісно, печальна. Поле тридцять гектар, із них десь десять гектар таких довольно печальних. Е, ну не про це. Хочу розказати вам, е, що ми по цьому полю вносили. Е, получається, края ми обробили з утра гербіцидом на осо-, на основі хізалофоп пеатіла сто двадцять п'ять грам на літр. Е, давали ми вісімсот грам на гектар препарата і обійшли края цього поля. Получається, круг зробили повністю вокруг поля. Що ми з вами наблюдаємо? Ось дивіться злак. Як ми бачимо, да, його взяло. Красніє. Ось, як ми бачимо, вже йому скоро буде, надіємося, лабець. Е, потім, получається, утром ро-, обробили ми хізалофопом, а ввечері цього ж дня <clears throat> внесли геліантекс на всю площу. На всю площу даного поля ми внесли геліантекс у нормі сорок грам на гектар із прилипачом Віволт. Добавляли сто п'ятдесят грам на гектар. Е, по амброзії. Ось дивіться, така в нас ситуація. Да? Як ми бачимо, амброзія, в принципі, лягла. Не знаю, одійде вона, не одійде. Уже якби час покаже. Тут у нас основний бур'ян — це амброзія і лобода. А з тої сторони край поля, там, е, основний бур'ян щириця. Точно не знаю, яка там вона щириця загнута, чи, чи які там ще її бувають види. М, точно не скажу вам, не буду і брехати. Е, але її теж взяло. Ну, якби, по крайній мірі, вона лежить на землі. Ну і отака ситуація, і амброзія вже була така довольно величенька. Е, ось, як ми бачимо, вже ну, така сантиметрів до двадцяти. Було її тут ковер сплошний, особливо з краю поля. От посадки тут у нас завжди ковер. Злак красний теж умер. Не знаю, лободи, мабуть, не найду тут на, на цьому кусочку, а може, може десь і є. Ну, не бачу я. По соняшнику, ось дивіться, яка ситуація по соняшнику. Ожоги.
Гофрованість листка. Звісно, я перший, це вже, виходить, пройшло в нас чотири дня після внесення. Перший день, як я заїхав, я зразу бистренько втік з поля, того що ну, страшно було дивитися. Він весь лежав повністю на землі. Ось як ми ще можемо бачити, ось ще. Дивіться. Зігнутий. Листочки покручені, ось дивіться. Така ситуація. Ну це вже він, я вважаю, що вирівнявся. Того, що по сравненню з тим, як він лежав, це, фух, це було страшно. Дивіться, що хізалофоп, що геліантекс, рост регулюючі препарати. Тобто їх, вони і так, ну, якби дуже жорсткі на соняшник. А в, застосовувати їх е, разом, а тим паче в баковій суміші, ну це просто, як, навірно, самоубійство для соняшника. Так, ми попробували, рискнули, не знаю. Слава Богу, що він вижив, звісно. Ну, дуже-дуже страшно, не рекомендую. Не знаю, Кортева теж не рекомендує е, мішати. Я знаю, там є, мішають із челенджем. Ну, ми ніколи Геліантекс ні з чим не мішали. Це так в нас вийшло на краю поля така ситуація. Подивимось, як він далі тут буде себе поводити, цей соняшник. Може, він почне чи гілкуватись, чи ще щось. І були рослини ще маленькі взагалі. Тут у нас такі нерівномірні сходи, ось дивіться. Є така рослинка, є ось така рослинка взагалі. Воно єлі-єлі пробилося з того світу, ще той, того, що заплескане дуже поле було. І ще й получило по шапці зразу хізалофопом, а потім ще зверху і геліантексом получило по шапці. Ну, звісно, ось дивіться, тільки сім'ядолька виросла. Ну, понятно, що вже з нього діла не буде, того що ось ця рослина йому жити не дасть. Ну, коротше, різні дуже-дуже рвані і різні сходи. Не знаю, можливо, можливо, його треба було пересіяти цей кусок, передіскувати та пересіяти. Ну, вже, як то кажуть, оставили на Божий розсуд. Що отримаємо, то отримаємо. Будемо тут робити КРНом сто відсотків, того що треба йому воздуха давати, а земля е, як камінь. Такий фон поля, бачите, видно, да, що такі рвані сходи. Ну вже ж, як то кажуть, що маємо, то маємо.
Так що такі справи, друзі. Кому цікаво, поспостерігати буде за розвитком оцього соняшника, як на нього подіє таке внесення гербіциду Хізалофоп плюс Геліантекс, то підписуйтесь на канал, ставте палець вверх, буду обов'язково показувати е, далі розвиток саме цього соняшника. Напомню, це гібрид е, Піонер ел пе сто тридцять під Євролайтінг Плюс. Можливо, за счет цього, що він стійкий е, до е, Євролайтінга, можливо, за счет цього він і вижив. Що він таки все-таки якби гербіцидостійкий. Якби, може, можливо, був тут посіяний класичний гібрид, то, можливо, все було б набагато гірше. Так що, друзі, всім добра, всім удачі, на все добре.